Всім привіт! Сьогодні готуємо торт манго лохина. Готувавши його один раз, ви будете його готувати постійно. Для початку лохину пробиваємо погружним блендером. Далі лохину доводимо до кипіння. Желатин заливаємо гарячою водою, лишаємо, щоб настоявся. Приблизно хвилин на 20 та перемішуємо. Гарячу перебиту лохину перетираємо через сито. Лишається тільки ідеальне пюре, без шкірок та кісточок. Наше пюре перекладаємо в ємність з товстим дном та знову доводимо до кипіння. Кип'ятимо буквально 2-3 хвилини. Далі додаємо желатин, вже розведений, та цукор. Перемішуємо до однорідного стану. У цю суміш додаємо холодний вершковий сир. Та все пробиваємо погружним блендером. Паралельно жирні вершки збиваємо до густих піків. Збиті вершки об'єднуємо з нашим пюре лохини. Але слідкуйте, щоб пюре не було занадто гарячим. Перед тим, як об'єднати, дайте пюре охолонути до кімнатної температури. Та, звичайно, додаємо цілі ягоди лохини. Форму кільце діаметром 19 см я спочатку застелила харчовою плівкою, далі наверх поклала фольгу. Ставлю на рівну поверхню в морозильну камеру та сюди виливаю наше готове пюре з лохини. Охолоджуємо в морозильній камері мінімум 4 години. В ємність з товстим дном виливаємо пюре манго. У мене воно без цукру, тому додаємо цукор до смаку та додаємо кукурудзяний крохмал. Перемішуємо до однорідного стану та ставимо на невеликий вогонь, доводимо до кипіння. Варимо постійно помішуючи. Варимо близько 5 хвилин. Пюре манго можна замінити на пюре персика. Виходить дуже смачно. Мангове пюре готове, перекладаємо в кондитерський пакет та відправляємо в холодильник мінімум на 3 години для стабілізації. А ми поки приготуємо крем. До вершкового масла кімнатної температури додаємо цукрову пудру, збиваємо міксером до густої пишної маси. Сюди додаємо вершковий сир. Він має бути теж кімнатної температури. Та продовжуємо далі збивати міксером.
Наш крем майже готовий, лишилося ще додати мангове пюре, але перед тим, як його додавати, ставимо крем в холодильник, хоча б на 20 хвилин. Далі додаємо вже охолоджене мангове пюре. Далі міксером об'єднуємо до однорідної маси. Крем розкладаю по кондитерських пакетах та зберігаю в холодильнику, поки не почну формувати торт. Бісквіт діаметром 20 см я розділила на 3 коржа. Посилання на рецепт, як приготувати бісквіт, дивіться в описі під відео. Кожен корж бісквіта змащую ультрапастеризованим молоком. Далі викладаю крем. На крем викладаю заморожений чизкейк з лохини. Далі по боках крем і зверху знову крем. Знову бісквітний корж. Так само змащую молоком. Далі змащую кремом. Далі роблю бортики з крему. Та сюди викладаю мангове пюре. Зверху знову корж змащую так само молоком. Далі вирівнюю кремом. Бока обмотую ацетатною плівкою та притискаю формою кільце для рівної форми. Зверху накриваю харчовою плівкою та відправляю в холодильник до повної стабілізації, мінімум на 8 годин. Торт став стабільний, тепер можна декорувати кремом. Цей крем просто ідеальний для вирівнювання. Далі на ацетатну плівку я викладаю розтоплений шоколад. Далі цим шоколадом формую сторону торта. Для жовтого кольору торта в мене лишилося ще трішки мангового пюре. Торт вже вийшов просто ідеальний, але я його ще здекорую. Декор у мене будівельні топери та іграшкові машинки. Всім дякую за перегляд. Лишайте свої відгуки в коментарях.